Доброго ранку, мої любі! Неймовірно рада вас бачити. Підмикайте, будь ласка, ваші камери. Давайте з вами привітаємось. Скажіть мені, будь ласка, добре, хто мене бачить і чує. Ану, покажіть мені лампу. Так, хто тут вмикає мікрофончики? Ну що ж, мої сонечка, ми сьогодні розпочинаємо день з нашої неймовірно продуктивної руханки. Будьте уважними, я сподіваюся, ви не снідали перед руханкою, тому що буде потім важко. Тож, розпочинаємо з пані Марією і всім доброго ранку!
Всім привіт, доброго ранку. Давайте починати розминочку. Піднімаємося. Ручки ставимо на пояс. І починаємо голівонько казати так, голову вперед, назад. Тепер кажемо ні, вправо, вліво. Тепер вушком дотягуємося до плеча. Тепер голову по колу, спокійно, не швидко, в іншу сторону. Добре, тепер малюємо плечиками коло. Ручки залишаються на пояс. Вперед максимально велике коло і назад. Добре. Ручки в сторону, рівні. Малюємо маленьке коло і з кожним колом збільшуємо, збільшуємо і доводимо до максимально великого кола вперед. Добре, тепер так само назад. Починаємо з маленьких і збільшуємо. Більше, більше, більше і велике коло назад. Добре, тепер ручки зігнуті, можна зажати в кулачки і ось так вже менше коло малюємо. В іншу сторону. Тепер кулачками робимо оберт. В іншу сторону. Тепер зробили замочок і обертаємо ручки в замочку. Обертаємо, обертаємо і вивернули вперед. Добре, тепер беремо ось так за великий пальчик, ручки вгору і витягуємося, ростемо, ростемо, ростемо вгору. Поміняли пальчик, інша ручка. Вгору, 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 вгору тягнемося. Добре. Тепер в сторону нахиляємося. Таку невеличку пружинку робимо в іншу сторону. І ще раз в одну і в іншу сторону. Тепер ось так прогинаємося трішечки назад. І потім з рівними ногами тягнемося вперед. Знову назад, вперед. І ще раз назад. І вперед. Молодці. Тепер піднімаємо коліно, тягнемо носочок і пробуємо дотягнутися коліном до плеча.
Аж доторкнутися намагаємося. Добре. Тепер в сторону. І назад. Добре, поміняли ніжку, інша ніжка. Давайте зараз це спочатку. Коліна до себе, в сторону. Балансуємо, не падаємо і назад. Добре, а тепер коло малюємо ніжкою, наче щось перемішуємо в одну сторону і в іншу сторону. Тепер іншою ніжкою. Коло вперед в одну сторону і в іншу сторону. Добре, тепер показали носочок і робимо оберт стопою. Носочком малюємо коло в іншу сторону. Добре. Тепер ось так похитали зі сторони в сторону. Добре, тепер будемо пробувати формувати стопою наші, як ми будемо бити удари, п'яточку показали. Потім подушечку стопи. Ось так натягуємо ніжку і пальчики вгору. Далі бочком ось так. На стопу на себе натягуємо, виставляємо п'яточку і витягуємо носочок. Показали носочок. Поміняли ніжка. Інша ніжка малює коло в іншу сторону. Тепер зі сторони в сторону похитали ніжку. Добре, і тепер показали п'яточку і тримаємо подушечку і тримаємо. Далі бочком стали, виставили ось так вперед п'яточку, стопу на себе натягуємо і витягнули носочок, показали. Добре, тепер стоїмо, і наше завдання піднятися максимально високо на носочок. Ось так. Піднятися, затриматися і опуститися. Давайте 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Добре. Тепер тягнемося в сторону. Сідаємо на передню ніжку, передня зігнута, задня рівна і робимо пружинку. Так, вгору, вниз, вгору, вниз. В іншу сторону. Молодці. Тепер бочком сідаємо. Так само одна ніжка рівна, іншу згинаємо. Перекотилися на іншу ногу. Молодці. Тепер вирівняли ніжки, ось так скрутилися, дотягнулися до п'яточки, робимо мельничку.
Ось так гарненько. Ручки рівні тримаємо, гарно за спинку ручку. Добре, молодці, піднімаємося. Давайте ручки на пояс. І зараз пострибаємо трішки на місці. Давайте на місці пострибали. Без стрибаємо. Як зайчики стрибаємо. Далі вперед-назад. Право-ліво. Тепер хрестиком вперед-назад, вправо-вліво. Добре, тепер одна ніжка вперед, одна назад. Робимо таку розножку. Ніжки міняємо. Поїхали. Тепер бокова розножка. Ніжки в сторону, навхрест, в сторону, навхрест. Давайте продовжуємо. Добре, подихали вдих, видих. І ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Добре, сідаємо павучком. Ось так. І максимально високо піднімаємося, витягуємо плечики. Давайте 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, затрималися і пробуємо підняти по черзі одну ніжку, іншу ніжку. Давайте 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер так само лягаємо на спинку, ручки до підлоги біля себе і піднімаємо високо таз. Давайте 10 разів. 1. І вгорі затримаємося. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер залишаємося лежати, піднімаємо голову, ручки піднімаємо від підлоги. І наше завдання ось так нахилятися і торкатися п'яточок. Такий пінгвінчик робимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Голівенка обов'язково піднята. 8, 9, 10, ще 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Піднімаємося на ніжки. Зараз будемо трішки присідати, але присідання незвичайні. Ось такі у нас звичайні присідання в одному темпі, а ми будемо повільно, повільно вниз і потім швидко вгору. Обов'язково ніжки на ширині плечей, носочки в сторону, спинка рівна, і ми відводимо попу назад, наче тягнемося. Ось так неправильно, п'яточки не відриваються. Давайте спробуємо повільно вниз. Давайте 5 рахунків вниз і один вгору. Давайте вниз. 1, 2, 3, 4, 5 і 1. Піднялися. 1, 2, 3, 4, 5, 2. Встали. 1, 2, 3, 4, 5, 3. Встали. Ще два рази. 1, 2, 3, 4, 5, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Потрусили трішки ніжками. А тепер навпаки, ми будемо швидко сідати на 5 рахунків. Ой, на один рахунок, а на 5 рахунків повільно вставати. Ось так буде. Сіли і повільно, повільно, повільно встаємо. Давайте спробуємо. Давайте 1. Сіли, піднімаємося. 1, 2, 3, 4, 5. 2. Сідаємо, піднімаємося. 1, 2, 3, 4, 5. Сідаємо. 3. 1, 2, 3, 4, 5. 4. Сідаємо, встаємо. 1, 2, 3, 4, 5. І останній раз 5. Сідаємо, встаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Як гарно ми з вами ноги натренували. А тепер давайте з вами згадаємо деякі удари. Зараз стаємо в таку широку стійку і згинаємо ноги. Зараз вони будуть у нас тренуватися. Одну ручку сюди поставили, перевернули, іншу зігнуту. Це у нас такий удар, називається шитацукі. І трішечки скручуємо стегна. Давайте. Іч, ні, сан, йон, го, року, ічі, хачі, ку, джу. А тепер давайте ще 10 ударів, тільки тепер дуже сильно. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Піднімаємося. Зараз буде така вправа.
Дивіться, треба спробувати на кулачках, а в кому буде дуже боляче, можна на долонях. Давайте згадаємо, як ми зжимаємо кулачки. Давайте пальчики 1, 2, 3, 4. Зажали ручки. Ще раз показали. 1, 2, 3, 4. І останній раз. 1, 2, 3, 4. Добре. Спробуємо таку вправу. Стоїмо ніжками, дотягуємося ручками до підлоги і пішли вперед. Зробили віджимання і повернулися назад. Кому боляче, можна на долоньках. Давайте будемо 5 разів робити. Один вже зробили. Давайте 2. Пішли другий раз. Дивіться, кому важко віджиматися так, як я віджимаюся, ви можете віджиматися ось так хвилькою. Ніжки опускати, потім груди і потім так само хвилькою вставати. Давайте 3. Третій раз пішли. Зробили віджимання, повернулися. Ще 2 рази. 4. Пішли. Віджимання і назад. І останній раз. 5. Пішли, пішли, пішли. П'ятий раз. І вирівнялися. Молодці. Потрусили ручки, втомилися. Так, да зараз буде трошечки легше. Ми з вами зробимо ударики. Сідаємо. Дивіться, ручки ось тут у нас перевернуті, максимально сильно заводимо. І потім двома ручками б'ємо вперед, два кулачки тепер уже прямо стоять. Давайте іч, перевертаємо, б'ємо вперед двома ручками. Ні, перевертаємо і удар. Сан, йон, го. І б'ємо сильно. Року, січі. І ось так присильно. Кулачки не розжимаємо, кулачки у нас завжди міцно стиснуті. Хачі, ку, джу. Молодці, потрусили ручками. Добре. А тепер зробимо удар кагецукі. Ми його ще з вами не робили. Це удар крючок. Ось такий. Він робиться збоку. Одна ручка б'є, а інша ховається. Це у нас називається хікіте. Давайте іч. Бачите, у мене долонька, кулачок вниз дивиться. Ні. Сан. І не забуваємо ручку іншу ховати. Йон. Го.
Року. Січі. Хачі. Ку. Джу. Давайте трошечки спробуємо швидше і сильніше. Давайте іч. Ні. Сильно і швидко. І ховаємо ручку сан. Йон. Го. Року. Січі. Хачі. Ку. Джу. Добре, струсили ручки. Зараз зробимо вправу. Може, комусь буде важко. Дивіться, кому буде важко, можна на колінах стояти. Але показую, як неправильно стояти. Неправильно стояти ось так. Так буде занадто легко. Якщо ви стоїте на колінах, відвести їх назад, щоб ви ось так спинку рівненько нахилили. Зараз будемо опускатися один лікоть, другий лікоть і потім долонь, долонька. Ось таким чином будемо працювати. Хто хоче ускладнити собі завдання, ви колінця піднімаєте і стоїте в планочці рівненькій. Зрозуміло? Ось таким чином. Давайте спробуємо. Один, опустилися і встали на ручки. Два. Дивіться, живіт, стегна не торкаються підлоги. Три, тільки ручки і ніжки. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Ще трішечки. Вісім. Дев'ять. І 10. Добре. Зараз давайте піднімемося і спробуємо якусь комбінацію ударів зробити в бойовій стійці. Стаємо в кумітедачі, ніжку вперед, крок, ручки вгору, вниз. Натягнули, зжали кулачки, ніжки зігнуті. Зараз будемо бити передня ручка і повертається. Задня ручка, вкручуємо п'яточку, повертаємося. Давайте, ви вже це робили, давайте зараз будемо швидше, сильніше робити. Головна умова, щоб ручка поверталася до голови, наче вона тут до резиночки прив'язана, і вона ручку тягне назад. Давайте один, ні, японською ічі, ні, сан і до голови. Дивіться, б'ємо рівно вперед, перед йон, го, року і повертаємо, швидко-швидко повертаємо, наче щось гаряче, наче до чогось гарячого і треба ручку швидко забрати. Року, січі, ой, щось гаряче треба забрати. Хачі, ку, не забуваємо про стегна. Джу.
Ой, все, я тут. Я тут. <laughs> Добре, давайте тепер зробимо удар ніжкою. Задня ніжка у нас б'є коліном і тягнемо носочок. І ставимо ніжку назад. Давайте іч, коліно і назад. Ні. Ручками закриваємо голову, це ж наш щит. Сан, йон, закриваємо, захищаємо голову. Го, року, січі, хачі. І сильніше коліном вперед б'ємо. Ку, так швидко і ножку назад. Джу. Хантай, дивіться, стрибочком перестрибнули, поміняли ніжки. Іч. Ні. Сан. Йон. Го. Року. Січі. Хачі. Ку. Джу. Добре, хантай. Знову поміняли ніжку стрибочком. Зараз зробимо блок. Це такий ми блок робимо, коли в нас летять ручками, б'ють в живіт. Ми ось так блокуємо, наче ручку збиваємо і ручку повертаємо до голови. Давайте спробуємо. Іч. Збили ручку, повернули до голови. Ні, збили, повернули. Сан. Ручками по черзі. Йон, ось так ми збиваємо. Го. Року. Січі, ось так збили. Хачі. І ручки тримаємо, захищаємо голову. Ку. Джу. Добре, давайте зараз трішечки порозтягуємося. Сідаємо, ніжки в сторону ставимо. Носочки на себе натягнули. Ручки давайте до голови. Будемо зараз рахувати. Ви можете зараз зі мною разом повторювати рахунок. Будемо нахилятися зараз до однієї ніжки. Давайте. Іч, ні, сан, йон, го, року, січі, хачі, ку. Джо, взялись за носочок, затрималися. Тримаємо, тримаємо, тримаємо ніжку. Трошечки потерпіли. Хантай, до іншої ніжки нахиляємося. Іч, ні, сан, йон, го, року, січі, хачі, ку. Джу, затрималися, тримаємо, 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 тримаємо.
Намагайтеся аж до носочка дістати. Але обов'язково ноги рівні, ми їх не згинаємо. І тепер вперед. Ось так пальчики наче крокують. Пішли пальчики вперед. Давайте. Іч, ні, сан, йон, го, року, січі, хачі, куджу. Коли вже дуже боляче, просто тримаємо. Можна ще навіть ось так спробувати ліктиками діставати до підлоги. Ось так. Тягнутися, нахилятися. Може, хтось навіть лягти може на живіт, є такі розтягнуті дітки. Бачу, вже хтось лягає. Які молодці. Добре. І давайте метелика всі люблять. Треба метелика зробити. Сідаємо ніжки до себе і намагаємося повністю розкрити наші крила, щоб вони повністю до підлоги дістали. Якщо не виходить, можна їм трошечки допомогти. Отак, ніжка до ніжки, стопа до стопи. І до себе стопи поближче, поближче. Хто вже сів, можна вперед потягнутися, полетіти вперед. Давайте і останню вправу зробимо на розтяжку, спробуємо сісти в шпагат. Дивіться, не різко робимо, робимо спокійно. Ставимо ручки, сідаємо в жабку. І наше завдання одним стрибочком ніжки розкинути і стати в таку пірамідку. І знову ніжки зібрати і стрибнути. Давайте 10 разів. 1 і зібрали. 2 і зібрали. 3 і зібрали. 4, 5, 6, 7, 8. Ще два рази 9. Останній раз 10. Добре, які всі молодці. Це вже скоро можемо так на шпагат сісти, да? Добре, ми закінчили. Зараз будуть питання.
В нас є дві ручки. Марк, привіт, сонечко.
Привіт. Я тоді не був на заняттях, бо я ходив в школу.
Добре, сьогодні школа немає?
Нема, бо повітряна тривога.
Ну і класно, є тепер чим займатися в вільну хвилинку, але не забудь про домашку. Микита, Вероніка, привіт, мої зайчики.
Привіт.
Як ваші справи?
Я правильно делал метелика.
Звичайно, я слідкувала, розумничка, молодець. І Веронічка тобі допомагала. Ви молодці. Мішка, привіт.
Я хотела показать машину.
Машина – це ще одна?
Она самая быстрая в мире.
Ага, добре. Супер машина в тебе. Так, Міланочка, привіт.
Мені дуже сподобалось заняття. Дякую вам.
Будь ласка.
Дякуємо вам, що доєднуєтесь. Оленка, привіт.
Мене можна переписати? Мене звати Лілія.
Так, Евеліночка, ми на наступне заняття тебе перепишемо. Ну що, мої любі друзі, будемо завершувати. В нас ранок почався дуже активно і насичено. Тож чекаємо вас сьогодні на заняттях, а в нас їх сьогодні надто багато вже навіть. Тож, всіх цілую, обіймаю, всім па-па, до нових зустрічей!
Пока.